Вітаю в студії! З вами Канадський Марк. Сьогоднішнє відео для канадців абсолютно не є добре і також для українців, які зараз працюють в Канаді та дійсно живуть в Канаді. Тому що Дональд Трамп з першого лютого встановлює двадцятип'ятивідсоткові тарифи абсолютно на всі товари, які йдуть на експорт в Сполучені Штати Америки. І справді це є досить така серйозна ситуація. Зараз під великим знаком питанням ще стоїть мова про те, чи будуть ці тарифи е, відноситися до нафти, яка йде на експорт в Америку, тому що якщо Дональд Трамп поставить на нафту е, ці тарифи, то в Сполучених Штатах Америки бензин піде зразу вгору, і самі американці будуть трошки незадоволені. Тому Дональд Трамп ще думає над тим, чи це робити, чи ні. І швидше за все він може це не зробити задля того, щоб просто покращити і не, не погіршувати життя своїм громадянам. Я вас попрошу, залишіть цьому відео вподобайку, щоб побільше українців могло дізнатися цієї інформації, бо справді робота і можливе майбутнє українців тут в Канаді під великим знаком питанням, і треба розібратися в тому, що можна очікувати і що може бути, як то кажуть, найгірший абсолютний сценарій для канадців і Канади на даний момент. Не забудьте підтримати цей відеоролик вашою підпискою, якщо ви ще не підписані, тому що зараз як ніколи важливо підтримати українську мову та україномовний контент. Я вам буду дуже сильно вдячний, якщо я побачу абсолютну підтримку на цьому відео, якщо ви дійсно підтримуєте своє рідне українське. Банк Канади вже знизив відсоткову ставку для тих, хто хоче брати кредит тут і позичати гроші на своє власне житло, знову на нуль крапка двадцять п'ять відсотка. Це досить непогані новини зараз для людей, які хочуть взяти собі кредит на двадцять п'ять років, іпотеку і рухатися вперед і будувати своє життя. Але Банк Канади не може абсолютно знати, що буде далі абсолютно і що чекає Канаду абсолютно далі. Тому що якщо ці тарифи підуть в дію і на дев'яносто п'ять відсотків вони підуть і війдуть в дію з початку першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, то абсолютно всі компанії, які зараз купують матеріал, там метал в Канаді, потім дерево, якщо буде тариф на нафту, на автомобілі, це все почне зупинятися, тому що американці не будуть платити двадцять п'ять відсотків податку, щоб купляти цей матеріал. Вони будуть шукати, як до місцевого виробника добратися, шукати іншу альтернативу. І таким чином Канада просто буде зменшувати можливості експортувати свій товар, і бізнеси в Канаді почнуть відчувати цей удар. І якщо Так як Канада говорить, почне віддавати Америці таким самим, ставити тарифи і податки абсолютно на всі товари, які зараз йдуть в країну, в Канаду, то це може спонукати до великої проблеми, і канадці почнуть платити набагато більше грошей, особливо за овочі, тому що Канада досить холодна країна, і Канада не може вирощувати свої власні овочі, і багато овочів, фруктів, все йде з Сполучених Штатів Америки, і люди почнуть платити набагато більше. І коли люди почнуть набагато більше платити, це буде дуже складно в такій навіть теперішній ситуації і вже в такій складній економіці, яку зараз канадці переживають. І якщо всі канадські компанії почнуть е, е, міняти свій напрямок, тому що їхню продукцію не будуть купляти американці за цих тарифів або будуть набагато менше її купляти, то канадці будуть дивитися в сторону е, внутрішнього ринку і звертатися до канадців, до людей. Але такого попиту немає, тому що Канада не є дуже така велика країна по населенню. І рано чи пізно канадські бізнеси будуть змушені трошки, знаєте, піти в рецесію, зменшити операцію, зменшити е, рух своїх фабрик. І якщо вони почнуть зменшувати продукцію дерева, продукцію різних е, речей для е, людей, бо не буде такого попиту, то і, звісно, що відбудеться? Багато людей почнуть втрачати свої роботи. Навіть в Онтаріо, е, в Онтаріо говориться про те, що може втратити п'ятсот тисяч канадців можуть втратити свої роботи тільки в Онтаріо. Ви собі просто уявіть, що це буде для економіки, для канадської економіки означати. І Банк Канади зможе знижувати е, відсотки в банку, щоб канадці могли позичати гроші, щоб якось більш-менш контролювати це все. Але якщо канадці не будуть працювати, то канадці не будуть брати ці кредити. І також може бути різне, тому що Банк Канади спеціально недавно, буквально рік-півтора тому, спеціально підняв всі відсотки на іпотеку, щоб трошки охолодити інфляцію в країні. І це спрацювало, інфляція охолодилася, трошки зменшилася і збалансувалася. І в такій ситуації може бути різне. І коли економіка Канади буде е, гіршати, бо зараз ріст економіки Канади рухається вгору приблизно в два відсотки, трошки менше ніж два відсотки в рік Канада, економіка Канади росте вгору. А якщо буде всі ці тарифи, і ці тарифи не будуть забиратися з Канади і з продукції, то канадська економіка почне падати в два до три відсотки щорічно. Ви може думаєте, що це невеликий відсоток, але це великий відсоток для такої країни, і люди почнуть відчувати, відчувати це дуже сильно на своїй шкурі. І в загальному буде дуже складно, особливо канадцям, які втратять роботу, канадцям, які не мають хороших збережень. І канадський долар, звісно, вже трошки впав і ще може більше впасти від того, І ціни, відповідно, будуть на будинки, можливо, або дуже зависокі, або дуже занизькі. Тобто може початися конкретний такий хаос, і нікому не буде добре в Канаді жити. Навіть людям, які, в принципі, сидять добре, хіба що якщо ви будете абсолютними мільйонерами. Але ви всі абсолютно відчуєте ці тарифи на своїй шкурі. І зараз канадський уряд робить багато чого, щоб це якось зупинити. Пробує зміцнити із е, кордон з Америкою, пробує все це взяти більш під контроль, тому що Дональд Трамп заявив, що наркотики, нелегали йдуть з Канади і попадають в Сполучені Штати Америки, і що це треба зупинити. І канадський уряд зразу на це відповів, але виглядає, що Трамп все рівно хоче ці тарифи поставити, і можна так сказати, щоб американці ставали більш е, краще жити, а інші е, країни, можна так сказати, падали вниз. І для Канади це справді образливий великий ляпас в лице, тому що Канада завжди була дуже близьким другом Сполучених Штатів Америки. І якщо Канада буде зараз відповідати на ці тарифи так само, це теж для Канади буде не дуже добре, бо, як я вже зазначив, ціни підуть вгору дуже різко, дуже швиденько, і багато експертів е, зазначають, що Канаді не потрібно відповідати на тарифи тарифами, тому що це просто буде абсолютний, можна так сказати, закручення гайок самим собі. Канада повинна якось вижити це і попробувати на дипломатичному рівні домовитися з Дональдом Трампом, щоб ці тарифи були забрані дуже швидко і в загальному, може, ще встигнуть за пару днів якось це все взяти під контроль і зупинити цю маячню. І ви собі просто уявіть, які гроші почнуть втрачати нафтові компанії, особливо тут Альберта, якщо приблизно навіть на десять доларів знизити ціни на нафту, то скільки то мільярди доларів тільки в дивідендах будуть втрачатися. Це просто колосальні цифри, страшні цифри, і ніхто не може точно, навіть Банк Канади зазначив, що ніхто не може в цей раз навіть нічого сказати і, можна так сказати, пояснити, як це може піти погано для Канади. То, що воно добре не піде Канаді, це всі знають, але наскільки погано, ніхто не може навіть сказати, бо люди навіть і не хочуть говорити, бо мені здається, що всі прекрасно розуміють, що для Канади це зараз буде дуже великий удар і один з таких найбільших тестів в історії Канади, як Канада зможе з цього всього вибратися. Я, друзі, знаєте, це відео зробив, тому що це важлива інформація зараз як і для канадців в Канаді, як і для новоприбулих українців, які працюють, можливо, на різних компаніях, де може початися якесь скорочення. Звісно, не дай Бог, щоб воно не відбулося, але маємо те, що маємо, потрібно розповідати про те, як воно є, і завжди краще бути готовими абсолютно до любих ситуацій, до любих речей, ніж просто сидіти і чекати, що е, це сталося з вами абсолютно ні звідки. Дякую, що додивилися цей відеоролик до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.